Адміністрація президента України. Хто приходить сюди вдень та вночі?
Дуже снимать. Пані Луценко, у вас з'явився новий автомобіль?
Чому новий він і був?
А.
Чому президент воліє тримати в таємниці інформацію про своїх візитерів?
Окремі мої політичні, в тому числі зовнішньополітичні зустрічі оприлюднюватися не будуть.
Чи хочете ви знати, з ким зустрічається глава держави?
А навіщо ви прийшли в адміністрацію президента? А.
Сегодня я не совсем в администрации был, я просто проходил.
Як?
Просто сегодня был.
Вмикайте схеми у четвер о двадцять першій п'ятдесят на Першому.